Прокрастинація – це коли ти відкладаєш важливі справи на потім, або ти робиш все, що завгодно, окрім того, що тобі дійсно зараз треба виконати. І причин може бути декілька. Або масштаб цієї справи настільки великий, ти розумієш, що тобі зараз треба вкласти дуже велику кількість енергії та часу на виконання цього завдання, або ти розумієш, що ти не зробиш цього ідеально, тому не робиш цього взагалі. Чи ти маєш якісь вторинні вигоди від цього, тобто від невиконання цього завдання. І це все не окей, тому що якщо ти хочеш досягти чогось, потрібно трошки піднапрягтись. Тому я пропоную розділити це велике завдання на декілька маленьких, більш реальних до виконання. Також користуйся таймером, метод помідора, що скину тут схемку, або довільний, як тобі зручно. Наприклад, 30 хвилин ти працюєш, 15 хвилин в тебе перерва. Обов'язково після виконання завдань роби собі маленьку винагороду. Чашка кави, улюблений серіал, та навіть звичайно, банально просто сказати собі, який я молодець, яка я умничка, що я це зробила. Не рекомендую говорити про свої цілі та завдання іншим, тому що мозок це сприймає як вже виконане і дуже важко знайти собі внутрішню мотивацію. З приводу мотивації, думай про те, як ти себе будеш почувати через рік чи через два, якщо ти зараз це зробиш. Або якщо ти зараз цього не зробиш. І також дивись на тих, хто, виконавши ті цілі, які ти собі запланував, що вони мають, які вони мають результати, це також може тебе якось підбадьорювати та вмотивовувати. Якщо цікаво, корисно, підписуйся, став лайк. Па-па!